Іво Бобул нещодавно розповів про те, кому він залишив свій спадок. Ви вже задумувались про те, що ви залишите своїм дітям, чи, можливо, ви вже прописали, що їм залишите?
Залишиться моїй Діані Павловні. Вона буде крута наречена. В неї машини, дачі, квартири, земельні ділянки, все. Саме головне, що вона дуже талановитий менеджер. От те, що вона освіту гарну отримала і розбирається в шоу-бізнесі, одна із найкращих, я так розумію. Тому вона не пропаде в цьому житті. І в неї стільки пропозицій, чесно кажучи, що я тішуся, я боюсь зараз її втратити для себе, тому що мене розривають, що вона з тим не будемо називати. Ну це зірки українського шоу-бізнесу, які хочуть з нею працювати.
А те, що ви залишите Діані, це лише поки що фантазія, чи, можливо, ви вже юридично затвердили?
Юридично є в неї, да, і квартира в неї є, і ділянка в неї є, і нерухомість під офіс. Ми її зараз закінчуємо, буквально буде в неї свій офіс. Так що
А ви поки що Діану не готові ділити з іншими артистами, тому що інколи менеджер, він може одночасно працювати з декількома, а ви такий власний, ні, тільки зі мною і все. От вона, можливо, просилася до когось, а ви сказали тільки зі мною. І чим її мотивуєте? Мабуть, же ж фінансово забезпечуєте так, що вона б нікуди не йшла.
По-перше, вона працює зі мною і дуже плотненько працює зі мною. Я бачу, що просто в неї не вистачить сил і часу. І розпилятися не потрібно. Це одне. Друге, пропозицій є і багато. По-третє, я її підняв, знову ж таки підняв зарплату. Це раз. Потім вона ще має, крім зарплати, ще окремі бонуси, якщо вона працює там в рекламному бізнесі, тобто вона незалежна, незалежна леді молода. І мене це тішить.